Хмельничанка Раїса принесла постільну білизну, рушники та шкарпетки до однієї з місцевих пекарень. Тут збирають речі для шпиталів, що на сході України.
Пригодиться, не пригодиться, може, як розходний матеріал буде. Там же ж треба багато всього. І ми повинні допомогти нашим хлопцям. Хто чим може, хто чотири гривні, хто гривню, хто сто. Получила дві з половиною тисячі пенсії, п'ятсот гривень перекинула на хлопців. Їм то треба якісь квадрокоптери, то треба ще якусь біду, то треба термобільйо. Ну, по мірі можливостей стараємося допомогти.
Пункт збору відкрили два дні тому. В понеділок тут людно. Вранці охочі допомогти приходять щохвилини.
Ми тут мирно спимо, а вони в болоті, в холоді.
Волонтерська організація «Захист», волонтерська Кам'янець.
Дуже шкода всіх, але я думаю, що буде перемога за нами, бо українці незламний народ.
Наші люди від, відкликаються на все це, що це так, так і повинно бути. Ми маємо в тилу допомагати.
Може, ми допоможемо, спасемо хлопців, які захищають нас, страдають за нас. Непонятно, що ті сволоті треба від нас, розумієте чи ні? Кожен допомагає, хто чим може.
Прямо з пекарні зібрані речі передають представникам громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Там їх сортують та найближчим часом відправлять у прифронтові міста.
Госпіталя на сході, при фронтових містах немає е, білизни, тому що вона викидається, вона одноразова майже там. Тому що все в крові, діти без ніг, без рук, без, ну просто жах. Хмельничани завалили мене цією білизною, що я, я, я ну, через сльози не можу говорити. Які молодці люди наші, які небайдужі, які переживають.
Необхідні для шпиталів речі також збирають волонтери Хмельницької армії СОС.
Ми доєдналися до цієї ініціативи. Ми постійно збираємо для нашої міської лікарні, обласної госпіталя. Тут також є потреба, але найбільш потрібно це там. Тому в першу чергу десь вівторок-середа це має бути відправлено на схід.
Триватиме збір до двадцять четвертого січня на Проскурівській п'ятдесят сім та Проскурівській вісімдесят один. Приносити можна як нові речі, так і вживані. Але вони мають бути чистими. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.